Застати працівників у Винниківському відділенні міліції важко. Міліціянти або в машинах гріються, або на виїздах. Позаяк кажуть, у приміщенні зуб на зуб не попадає. Ба більше, тут немає навіть освітлення. Винниківчани обурюються такими діями. Вони звернулися до народного контролю. Тут електрики немає вже понад два місяці. Комунальники пояснюють, світло відключили за неоплату. Через це правоохоронці на місцях бувають вкрай рідко. Тим часом злочинність у місті неабияк зростає.
Тут навіть чаю неможливо тепло зробити, бо тому що <laughs> нема на чому його розігріти. На вулиці тепліше, якщо чесно, комп'ютерна техніка не може працювати без електроенергії та і звичайні умови, такі, скажімо, опалення приміщення. Громадяни приходять в різний час і бачать, що відділення закрите. Пояснюємо, що в таких випадках звертатися на сто два і в Личаківський райвідділ міліції ми реагуємо десь з запізненням на якісь події чи злочини. Міліція вночі працює тільки в режимі патрулювання, якщо в нас на то є вказівки керівництва райвідділу.
Що люди знають, що навіть якщо вони до когось, навіть якщо не будуть дзвонити, чи прийдуть сюди, ну, ніхто не прийде, тому що це, поки прийдуть з райвідділу, це буде дуже довго. І трива-, за цей тривалий час можна зробити різні речі. Я не звертався, але я знаю людей, моїх і знайомих, і сусідів, які зверталися і більше не хочуть звертатися, вони просто обезвірились. Тут повинно бути світло, тут повинен бути газ. Як в таких умовах взагалі можна працювати? Щоб людина якась була чергувала, щоб був якийсь прийом громадян, щоб люди могли прийти, написати заяву, звернутися, порадитись. На сьогоднішній момент того немає.
Винниківський відділок міліції розташований у приміщенні місцевого ЖЕКу. Останньому і арештували рахунки. Втім, народний контроль комунальники запевнили, незабаром світло таки вімкнуть.
Виконавча служба спише ті гроші, розморозить рахунки, і ми далі почнемо працювати. Думаю, через тижня-два вже включать світло. Відділення міліції повинно мати своє автономне світло, опалення і не залежати від когось.
Тим часом депутат Винниківської міської ради Володимир Почаєвець уже написав звернення до очільника міліції Львова з проханням передбачити кошти на встановлення окремого електролічильника для приміщення місцевого відділення міліції.
Сюжети чи окремо дати коментарі? Після розмежування електролічильників Винниківське відділення міліції буде мати окремий рахунок і буде сплачувати цю суму, з яку вони, на кількість якої вони спожили електричної енергії. Ми зараз очікуємо відповідь на депутатське звернення. Не може бути так, щоб в такому місці, як Винники, з населенням близько п'ятнадцяти-двадцяти тисяч не було міліції.
Народний контроль слідкуватиме за розвитком подій. Уляна Лаврик, Тарас Романик, Народний контроль.
Звертайтесь до народного контролю. Телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот два дев'ятсот сорок п'ять. Пишіть народ контролює at gmail крапка com.